Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про подію Яхт-клуб, детально її розглянемо, подивимось на таблички, відкриємо lootbox і, можливо, ще буде для вас щось цікавеньке. Тож, поїхали! Почнемо з події Яхт-клуб. Розпочалось воно двадцять восьмого липня. Це такий собі фестиваль яхт, де нам будуть пропонувати зібрати в період з тридцятого липня по двадцять перше серпня дев'ять майнерів у виді яхти. І якщо на, до двадцять третього нуль восьмого у вас в кімнаті будуть стояти всі дев'ять майнерів, ви отримаєте безкоштовно ось цього красення за дев'ять мільйонів двісті тисяч гігахеш. Це неймовірна подія, але не все так легко, як здається. Ну, по-перше, події будуть йти одна за одною, з можливим невеличким нахльостом одна на одну, але все ж не всі одразу. І тут є перелік подій. Перше – це міні-івент, який в нас іде зараз. І якщо ми подивимось на табличку нагород, то ось на дев'ятнадцятому рівні ця яхта вже є, і її можна вже отримати. Наступна – це craft, який теж розпочався вчора. І там можна скрафтити цю яхту за... Давайте подивимось. Так, craft offer. І ось вона, рецепт, і за один rlt ви можете отримати цю яхту. А якщо у вас немає, як у мене, до прикладу, цих детальок, то в нашому телеграм-каналі сорок плюс Team Play to Earn я роблю такий собі е, огляд цих крафтів і прораховую, що приблизно, якщо купувати ці деталі на маркеті, це буде коштувати п'ятнадцять rlt. Звісно, це приблизно, але десь плюс-мінус. Тож, якщо для вас така інформація актуальна, а ще в нас тут є багато цікавих проєктів, анонси відео, і взагалі в нас тут дуже цікаві проєкти, тож посилання в описі, доєднуйтесь. Так, що тут ще? Сьогодні в нас друге, тобто четвертого буде розпродаж. Я запишу окреме відео, ми подивимося ще на цю яхту. Ну і далі будуть події, теж ось craft буде, це, я так думаю, буде міні-івент, знов розпродаж. До речі, ви тепер можете знати, що з сьомого по чотирнадцяте буде міні-івент наступний. Це теж може зіграти вам на руку, якщо ви трошки розраховуєте витрату своїх rlt.
Так, думаю, що це теж буде міні-івент, розпродаж, craft. Умова, щоб на двадцять третє серпня у вас всі майнери були в кімнаті. Ні десь на маркетплейсі продавались, а стояли на поличках і працювали на вашу потужність. Тоді ви отримаєте ось цей майнер Big Boss. Цікаво, я, напевно, проходжу повз це, цю подію, тому що не маю стільки можливості купувати і міні-івент проходити, і купити всі ці деталі, тому що, по-перше, я збираю на квиток, щоб купити єпас. По-друге, я збираю на бокс з майнерами і думаю, що на наступному відео ми з вами вже відкриємо його. Так, я хотіла вам показати калькулятор. Дані оновлені на сьогодні. Потужність загальна гри дуже швидко зростає, і це вже сімсот шістдесят один. Тому, взагалі, навіть те, що я потрошку повзу до гори, а цифри зменшуються і зменшуються. Е, ну, то таке. Е, знов Трон, саме вигідно, ну, rlt, якщо, якщо треба. І в монетному еквіваленті це ер ес те, ну, то таке, і догі за кількістю. І Трон сімдесят вісім, і догі сімдесят три. Тож, якщо вам треба, перемикайтесь на потрібну вам потужність. Хотіла ще показати вам ось таку табличку, яку вчора опублікував П'єро. Посилання я на неї залишу в закріпленому коментарі. Тут повний перелік майнерів і в строчці в нас є значення craft, скільки бонусний відсоток і скільки потужності. Так, ну я не думаю, що ще є галочки, звісно, що вони не працюють, тому що я не зберегла для собі на, на свій пристрій це. Що воно дає, я не знаю, можливо, будуть сумуватися. Якщо вам треба, то, будь ласка, зберігайте собі і пробуйте. Ще працює пошук контрол F. І випадає ось тут таке віконце. І тут ми можемо написати, до прикладу, egg. І ось воно нам підсвітило майнер з такою назвою. Тобто ви також можете будь-який майнер скопіювати назву, вставити тут, і воно його знайде і покаже, що яйце, ось це вулканічне, craft, і скільки буде отримуватись потужність і бонусний відсоток. Тож табличка корисна, посилання буде в закріпленому коментарі. І наостанок давайте з вами відкриємо lootbox. Я назбирала ось ці п'ять rlt. Тож, можливо, пощастить, і ми з вами щось отримаємо корисне. Якщо навіть не корисне, я трошки просунусь по міні-івенту, що теж дуже прикольно буде.
Отакої. Ну, нічого. Дякую, що подивились відео зі мною. Сподіваюсь, вам було корисно. Ставте лайк, щоб я це побачила. Підписуйтесь на мій канал, переходьте за всіма посиланнями, які я лишаю для вас в описі, користуйтесь табличками, доєднуйтесь до наших спільнот. Обіймаю і до побачення!